Всіх вітаю, з вами я, Олександр. Сьогодні ми на каналі CRM Продажі будемо показувати вам, як в нас рахується прибуток, як ви можете відстежувати аналітику по прибутку, бачити повну картину вашого бізнесу, дивитися, як відстежувати допродажі, як робити аналітику по проданим товарам, товарам по статусам та наші функції. Перейдемо до меню аналітика прибуток. Бачимо, що в нас є статистика по доходу. Тут беруться усі замовлення, окрім скасованих, та вираховується прибуток з оберту мінус собівартість. Тобто у вас є собівартість товару, наприклад, вона там 400 гривень, а продали ви його за 700 гривень, то прибуток буде ваш 300 гривень. Якщо це замовлення буде скасовано, то прибуток буде 0 гривень, його ви тут не побачите. Тут ви бачите усі замовлення з вибраними групами статусів. Також ви можете відфільтрувати по статусам, відфільтрувати по магазинам, відфільтрувати по даті замовлень, дивитися за минулий місяць, там за рік тому, якщо ви довго будете працювати, відфільтрувати по товарам, бачити UTM-мітки, компанії, якщо ви це також використовуєте. Тепер буду саме показувати, як рахується прибуток. Беремо якийсь товар, наприклад, цей шампунь. Бачимо, що в нього собівартість там 400 гривень і роздрібна ціна 750. Зараз робимо продаж на цей товар. Бачимо, що в нас статус новий. Можемо змінити його на, там, наприклад, прийнято. Перейдемо в аналітику. Бачимо, що в нас сьогодні одне замовлення було 349 гривень. Поновлюємо. Бачимо, що оборот 1449, прибуток 699 гривень. Нам додалось 350 гривень з того замовлення. Якщо ви зміните ціну, наприклад, на 850 гривень, То аналітика у нас покаже вже на 100 гривень більше, 799. Змінюємо на 650 гривень. Аналітика показує на 200 гривень менше. Тобто загальний оборот мінус собівартість, отримуємо прибуток. В принципі, тут я вам усе показав. Ще давайте покажу, що якщо замовлення скасовано, наприклад, ми це замовлення скасували, в аналітики замість двох замовлень настало одне замовлення. То замовлення скасовано. Воно не рахується. Далі перейдемо в товари по статусам. Тут ми можемо побачити товари, які в резерві, які треба замовити, дивитися товари на складі та робити аналітику саме по товарам. Далі замовлені товари. Тут ви вже можете подивитися кількість проданих товарів, суму відмов, побачити рентабельність цього товару, бачити, скільки товарів на складі, бачити загальну маржу і суму відмов. Так. Як це працює? Наприклад, у вас є, ви продаєте якісь товари, і у вас там на 100 замовлень 20 відмов по телефону і 20 відмов на пошті. У вас рентабельність товару буде 60%. Ви зможете побачити, що саме вам треба поліпшити, де покращити щось, який товар вам приносить прибуток, який товар зовсім не викупають. Це дуже зручно. Та бачити, що саме вам приносить дохід. А товари, які з маленькою рентабельністю, відключати або там просто їх продати і виключити.
Давайте покажу вам приклад. Наприклад, ми зробимо. Що ми зробимо? Давайте ось цей товар. Бачимо, що в нас дві продажі було всього на цей товар. Переходимо в замовлені товари. Бачимо, що в нас стало 17 продажів, 5 відмов і загальна рентабельність стала 70%. Бачимо, скільки ми заробили саме з цього товару, та скільки ми потеряли з відмов цього товару, та робимо аналітику згідно цих параметрів. Тут ви також можете планувати закупки. Наприклад, якщо ви там продавали щось у грудні, ви можете подивитися там за той місяць, що ви там продавали, і робити закупки там у лютому, або там, якщо у грудні, то там у жовтні наперед. Далі допродажі. Давайте покажемо, як у нас працюють допродажі. Тут в нас загальне поле — це по датам, тобто ви бачите, у який день скільки було допродажів, у яких замовленнях вони були. Можете фільтрувати по менеджерам, по статусам замовлень. Давайте покажу, як у нас рахуються допродажі. Наприклад, зайдемо ми ось у це замовлення. Бачимо, це номер 16. Бачимо, ми додали ще один товар. У цього товара собівартість 499,50, роздрібна ціна 999, тобто 499,50 повинна показатися у доході до продажів.
Так, бачимо, що в нас номер замовлення 16, менеджер, це ми показ CRM, зробив одну кількість змін, додав товар і приніс дохід 499 гривень 50 копійок. Якщо менеджер скасує це замовлення, воно не буде рахуватися у допродажах. Тут також рахуються тільки усі замовлення, окрім статусу скасовано. Ще якщо, наприклад, у вас в системі десь менеджер може зайти у замовлення і там додати собі допродаж, в нас воно так просто не буде рахуватися. В нас рахується тільки коли сума прибутку стала вища, ніж вона була на момент приходу. Наприклад, зараз у менеджера є допродаж. Ми зайдемо у це замовлення та видалимо цей допродаж. Бачимо, що це замовлення в нас зникло. Тобто у менеджера більше немає цього замовлення та він не приносив цей дохід. Або якщо якийсь інший менеджер захоче там забрати цей допродаж або ні, він також не зможе це зробити, бо допродаж нараховується в момент зміни товару та відповідального менеджера на замовленні. Якщо ви налаштуєте матрицю статусів, то у вас не буде ніяких проблем саме з цим. Давайте ще покажу, що може бути, наприклад, якщо менеджер допродав там пилу за 899 гривень, тобто на 200 гривень дорожче, то ми бачимо, що у номері 16 замовлення менеджер зробив допродаж, не змінював продукти та приніс 200 гривень дохіду додатково. Далі, якщо він змінить, наприклад, поставить 599, то В допродажах також не буде цього замовлення. Ми все зробили для того, щоб ваш відділ продажу працював ефективніше, щоб ви бачили повну картину, який менеджер саме допродає, бачили статистику по ньому, бачили, які товари допродає менеджер, і робили аналітику та збільшували ваші продажі, збільшували середній чек замовлення та прибуток. Далі в нас є аналітика по ефективності менеджерів. У нас є загальна сума відмов і можемо бачити, в кого який відсоток. Наприклад, у Ользі він 26%, це гарний відсоток. У Тані 36%, тобто він більше середнього по скасованим. Згідно цієї аналітики, ви вже можете працювати зі своїми менеджерами, бачити повну картину по їх ефективності, статистики та вже робити інші рішення, які допоможуть цю аналітику покращити, щоб ваш відсоток скасованих замовлень був нижче. Далі давайте перейдемо до пункту викуп. У цій аналітиці ви можете побачити ваш загальний викуп за обраний проміжок часу. Наприклад, ви можете обрати місяць та побачити, скільки у вас всього було замовлень, скільки було повернень замовлень і загальний відсоток викупу. Можете відслідковувати по службі доставці, наприклад, по новій пошті, побачити, що стільки було відправок, стільки було повернень, стільки було відсотків проданих товарів. По Укрпошті. По Укрпошті трошки поганіше був викуп. Далі ви можете бачити по менеджерам аналітику викупу. Тут також показується, скільки було оброблено замовлень у менеджера.
Скільки було повернень і його відсоток. Наприклад, разом 86%, але ми бачимо, що там у Тетяни 83% викуп, а у Дар'ї 89%. Тобто треба подивитися, як обробляє менеджер ваші замовлення та дізнатися, чому саме від нього такий викуп. За цим відсотком ви також можете налаштувати або зробити там якийсь бонус, якщо там у менеджера відсоток викупу більше там 85%, то можете зробити бонус, заохочувати менеджерів на те, щоб правильно доносити інформацію клієнту, щоб він завчасно отримав ваше замовлення. Також у нас є аналітика викупу по пакувальникам. Тут також ви можете побачити, скільки кожен пакувальник зробив відправок, скільки в нього було повернень та загальний відсоток викупу. Так, ми дійшли до останнього розділу аналітики. Давайте відповім на ваші популярні питання, чи рахується, перераховується аналітика при зміні собівартості товару у старих замовленнях. Наприклад, давайте покажемо вам, що бачимо, що в нас 14 числа був прибуток 2494 гривні і собівартість була ось така, наприклад. Перейдемо у товари і змінимо собівартість на цьому товарі. Так, одразу відкрию вам аналітику. Бачимо, що в нас 2494 гривни прибуток. Собівартість змінюємо на, наприклад, на 500 гривень. Зберігаємо, оновлюємо. Сума в нас не змінилася. Чи можуть менеджери Брати до продажі інших менеджерів? Відповідь ні. В нас менеджер закріпляється в момент зміни статусу на обробку або допродаж нараховується саме у менеджера, який додав цей товар. Ви побачите у замовленні, що хто заходив у даний заказ, побачите, хто змінював товари. Та якщо ви налаштуєте матрицю так, щоб, наприклад, з прийнятого менеджер не міг там перевести у якийсь інший статус, то воно ніяк не передасться до іншого менеджера. В принципі, усе. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал, дивіться за нашими оновленнями та усім гарного дня!